У кожного своя доля, зокрема у виборі музичних інструментів. І свій шлях широкий, що пролягає крізь любов до композиції. В Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Дезидерія Задора разом з опануванням основних інструментів створюють власну музику. Її й продемонстрували на звітному концерті випускники класу одного з відомих композиторів сучасності Віктора Теличка.
Ну, сьогоднішній концерт по-своєму особливий, тому що писати музику – це дуже непросто. Симптоматично те, що першим директором, засновником нашого музичного училища був видатний композитор Дезидерій Євгенович Задор. І продовжувати заняття з композицією з найбільш обдарованими дітьми, ну, це просто наше, як кажуть, наш обов'язок.
Підсумки роботи підбили троє студентів коледжу.
Мирослав Сухінін, який грає на тубі, Аніта Полончик, яка грає на баяні, і Лариса Жидик, яка грає на скрипці. Тобто, крім е, вдосконалення гри на інструменті, вони займалися в моєму класі ще по композиції. Особливість нашого класу по композиції є в тому, що ми працюємо в академічному жанрі. Це жанр по-своєму цікавий, непростий.
Саме в академічному жанрі працювали й фундатори професійної музики на Закарпатті.
Ми маємо таких безперечних зірок, як Євген Станкович, якого знає весь світ. Це один з перших випускників нашого незабутнього Іштвана Мартона, Анатолій Затін, композитор, піаніст, диригент.
Кращі традиції продовжують у класі композитора Віктора Теличка.
В моєму класі свого часу вчився Віктор Янцо, який теж поєднав академічну музику з естрадною, і він є засновником і керівником відомого гурту «Рокаш». Також Рената Сокачик, Яна Наконечна, Михайло Чедрик, ну і інші.
Мирослав Сухинін – тубіст. Похмуре грозове небо передав у власному творі «Профундо».
Профундо – це найнижчий голос вокалістів. Його я придумав мелодію для нього ще осінню двадцять третього року. Твір, власне, ілюструє лише похмуре грозове небо. І я таким чином хотів показати, що було в той період у мене на душі. Звичайно, це були мої особисті переживання тоді. Але коли я завершував недавно цей твір, я трошки переосмислив. Звичайно, в мене тоді було все погано, але насправді багато чого прекрасного сталося і за той період, і за недавній час. І все це в цьому творі.
Хлопець розповів, у чому найбільша складність композиторства.
Коли в тебе є в голові якась мелодія, ти думаєш, що ну, якась вона знайома. Потім ти обдумуєш, обдумовуєш це і розумієш, що ця мелодія вже є. Тобто ти нічого нового, по суті, не придумав. І треба більш заглибитись собі, аби зрозуміти, що не так, що якраз дуже навіть так. Не менш важливий етап – це створення супроводу.
Юні музиканти пишуть твори не лише для своїх основних інструментів. Скрипалька Лариса Жидик зіграла власний вальс для фортепіано. Аніта Полончик склала сюїту в чотирьох частинах для баяну. Твір хронологічно відображає важкі події в країні.
Перша ніч, особливі такі гармонії по стилістиці, потім теми атаки, перших подій, також частина присвячена всім померлим на цій війні. А остання частина буде як надія на те, що все буде добре, перемога буде за нами.
На звітному концерті лунав також твір Віктора Теличка у виконанні автора та тубіста. А дівчата зіграли фантазію на народну пісню «Посіяла круту руту».
Тепер коледж відлунює багатоголоссям звітних концертів.
У нас сьогодні дуже гарячий, можна сказати, такий час гарячий для нашого коледжу. І він є традиційний, тому що фактично закінчується навчальний рік. Кожен хоче показати свої здобуті знання. І кожного дня у нас концерти. І, звичайно, що є унікальним, що саме в нашому закладі є клас композиції, і те, що ми фактично продовжуємо академічну композиторську школу Закарпаття, яка сьогодні знана в світі.
Випускники планують продовжувати навчання і розвиватися в напрямку композиторської справи.